Чи є різниця, коли пишеться у довідці ВЛК, що травма набута під час військової служби чи під час захисту батьківщини? Різниця є, і саме від цього залежить, які ви виплати будете отримувати під час лікування, реабілітації чи внаслідок набуття інвалідності. Максимальні виплати здійснюються саме, коли є запис у ВЛК про те, що поранення, травма набута під час захисту батьківщини. Якщо ж ви не маєте повного пакету документів, щоб довести, що у вас травма набута чи поранення під час захисту батьківщини, роблять такий запис під час проходження військової служби. Ну, до речі, такі записи ще роблять під час проходження військової служби, коли людина лікує, будучи на службі, хронічні хвороби, якусь гіпертонію, якийсь холецистит, якийсь перелом побутовий, наприклад. Або люди не можуть місяцями отримати довідку про обставини травми і навіть будучи на бойових позиціях, здобули поранення, не можуть своєчасно добитися того запису в довідку ВЛК. Що робити, щоб потім ви не мали проблем із виплатами? Рекомендується після того, як ви отримали довідку про обставини травми, форма 5, де написано, що ваша травма пов'язана із захистом батьківщини. Навіть якщо ви вже пройшли ВЛК, де написано, що ви набули травму під час проходження військової служби, бо не було цієї довідки, подаєте рапорт на проходження повторного ВЛК, щоб вам уточнили причини наслідок між хворобою, травмою, пораненням та проходженням та захистом саме батьківщини, участь в бойових діях.